Чотириденний ретрит у Карпатах, співи біля ватри і розмови про це все у новому документальному фільмі МВС про відновлення ветеранів. Його назва 4.5.0, що на військовому сленгу означає «я в нормі». Тож яка вона реабілітація бійців, які пройшли через війну, біль і втрати, розкаже Дар'я Лиходіт.
Це сприймалось як додатковий фактор, на який потрібно реагувати, додаткова ускладнююча обставина.
Так Роман розповідає про своє поранення, коли у червні 24-го під час виконання бойового завдання біля Торецька він натрапив на ворожу міну.
Окупанти рвалися в місто, ми зустрічали їх в передмісті, вже була дуже ускладнена логістика. Я виводив групу по маршруту на точку евакуації. Я наступив на протипіхотну міну, втратив частину стопи, ну, мені вирвало п'яту майже повністю.
Відновити стопу було неможливо, тож Роман свідомо погодився на ампутацію. А так про своє поранення згадує Дмитро. У травні 22-го під час стрілецького бою він піймав кулю в руку.
Відчуття були дуже боляче. А і по-перше, а по-друге, продавлював себе, тому що в тій ситуації не можна було кричати, щоб не видати своє місце знаходження, щоб противник не бачив, де я є.
Зрештою, Дмитро руку втратив. Його фізична реабілітація вже закінчилась, у Романа ще триває. А у вересні цього року обидва бійця стали учасниками нової програми «Ретриту для ветеранів від МВС».
Дуже класно. Все в наших руках. Головна мета.
Наш ретрит відбувався 3 дні, 3 активних дні. І ми продовжимо цю активну роботу.
Чотириденна реабілітація у Карпатах, де разом із відпочинком, співами біля ватри і походів у гори бійці пройшли інтенсивну психологічну терапію.
Подивитися через їх призму на це життя.
Головним у цьому ретриті був шлях до себе.
Це про розвиток, про можливість зануритися в себе, стати краще і просто розвиватися. І акцентували увагу на психотерапевтичних групах, тому що мало хто цим займається в великих системах.
І це справді допомогло.
Це дуже крутий досвід, це концептуально інший підхід до роботи психологів.
Такі ретрити стануть звичною практикою, кажуть у МВС. Наступні планують модернізувати та розширити.
Ми розуміємо, що велика кількість сьогодні ветеранів, які повертаються з фронту, вони дійсно потребують, зокрема, підтримки, роботи з психологами.
І увесь чотириденний ретрит зафільмували у короткометражці спеціально до Всесвітнього дня психологічного здоров'я.
Ну що ж, друзі, давайте будемо потихеньку починати.
Дар'я Лиходіт, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.